Вітаю, любі малята! Запрошую малювати яблуко смачне та корисне. Намалюємо коло, це буде яблуко. Позначимо місце для хвостика. Ось він такий міцний хвостик. І домалюємо листочок. Тепер зафарбуємо його за допомогою пензлика і фарби. Яблучку дуже подобається, як пензлик гладить його по бокам, по щічкам, по животику. І навіть пензлик чує, як яблуко тихо каже «Дякую».